Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де хмілі хробаки нищать і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і злодії не проломлюють стіни, не крадуть. Бо де скарб твій, там і твоє серце буде. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Matthäus. Haben wir acht. Denn wenn ihr den Menschen ihre Verfehlungen vergebt, dann wird euer himmlischer Vater auch euch vergeben. Wenn ihr aber den Menschen nicht vergebt, dann wird euer, euch euer Vater eure Verfehlungen auch nicht vergeben. Wenn ihr fastet, macht kein finsteres Gesicht wie die Heuchler. Sie geben sich ein trübseliges Aussehen, damit die Leute merken, dass sie fasten. Amen, das sage ich euch, sie haben ihren Lohn bereits erhalten. Du aber salbe dein Haar, wenn du fastest, und wasche dein Gesicht, damit die Leute nicht merken, dass du fastest, sondern nur der Vater, der auch das Verborgene sieht. Und dein Vater, der das Verborgene sieht, wird es dir vergelten.
Sammelt euch nicht Schätze hier auf der Erde, wo Motte und Wurm sie zerstören und wo Diebe einbrechen und sie stehlen, sondern sammelt euch Schätze im Himmel, wo weder Motte noch, noch Wurm sie zerstören und keine Diebe einbrechen und sie stehlen. Denn wo dein Schatz ist, da ist auch dein Herz. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми тільки відсвяткували Різдвяні свята, і тут вже перед нами стоїть початок Різдвя... Великоднього посту, який ми розпочинаємо завтра, в цей понеділок. І коли ми дивимося на логіку читань останніх неділь, то ми бачимо, що Господь перекидає постійно нашу увагу на нас самих, то перекидає увагу нашу на ближніх, і тепер ми знову повертаємося до нас самих в порівнянні до інших людей. Ми пам'ятаємо, коли ми читали е, е, притчу про блудного сина, ми говорили про те, що нам вартує застановитися над тим, е, що є в нашому серці, що нам вартує самим шукати Господа. Коли ми говорили про неділю Митаря і Фарисея, ми е, говорили, що себе не вартує порівнювати до інших людей, не вартує себе вивищувати. Коли ми говорили також про, про, про овечат, що нам не вартує також шукати собі якихось аж надто великих пригод, щоб ми могли бути біля Господа, щоб ми могли довіритися нашому Господеві. Сьогодні ми переходимо до наступного останнього читання перед Великим, перед Великим постом. І це є, ми маємо неділю сьогодні сиропусну, і ми, і ми застановляємося знову над читанням, яке, яке знову повертає наш зір, яке повертає нашу думку на наше серце, яке повертає нашу думку на нас самих. Ми в світлі останніх подій, я думаю, що дуже багато з нас має дуже стривожене серце. І не тільки серце, але також і думки. Дуже, особ... дуже багато подій відбувається в нашій державі, які справді нас тривожать, і дуже багато подій, які відбуваються в наших сім'ях, які відбуваються в наших родинах. Але і це все, це все тривожить нашу думку. Ми постійно читаємо ті чи інші заголовки новин, не знаю, Звільнили Залужного, поставили іншого головнокомандувача. В Сполучених Штатах не можуть наважитися, щоб нам дати якусь допомогу. І це все постійно тривожить, тривожить наше серце. Плюс до цього додаються наші, можливо, якісь турботи, переживання на роботі, в сім'ї, в школі чи в інших контекстах, яких ми, яких ми живемо. І це все нас дуже розбурхує. Ми, напевно, дуже відчуваємо постійний такий, постійну тривогу і такий постійний, постійний неспокій. Нам, нам завжди чого, ми дуже часто за щось хвилюємося, за щось переживаємо і не можемо знайти місця, як би нам було спокійно, як би нам було хоча б один момент, один момент добре. І цю, цю силу Господь нас закликає сьогодні шукати, шукати в ньому. Господь закликає нас, щоб ми в нашому, в наших тривогах, в нашому болі, в наших переживаннях віднайшли Господа і щоб ми на Нього опиралися. Тому що в нашому житті нічого немає міцнішого, немає більшої і кращої опори, ніж сам Господь, за якого ми можемо триматися, з яким ми можемо переплисти бурхливе море нашого життя. Всі ці тривоги, які є на нашому серці, ми можемо перейти з Господом, і ми можемо на нього міцно опертися. Ми сьогодні читаємо це Євангеліє одразу після, після того, як ми вчора прочитали Євангеліє, де Господь вчить нас однієї молитви, яку ми всі дуже добре знаємо. Вчора нас Господь на вчорашньому читанні Євангелія вчив молитву «Отче наш», Він вчив нас молитися. І Він е, говорив, і Він додає нам таки, дає нам прості поради, як ми маємо молитися. Він, Господь говорить, щоб ми молилися тихо в нашому серці, щоб ми Господа шукали в нашому серці, щоб ми в нашому серці шукали, шукали цього Господа. І однією, і однією важливою умовою, яку дає сам Ісус Христос як настанову, є прощення. І я думаю, що нам завжди варто розпочинати найперше прощення, примиритися з собою, подивитися, що в моєму житті, з чим я не можу змиритися в моєму житті, щоб я найперше примирився з собою в своїх думках і в своєму серці. І також є дуже-дуже важливо, щоб ми примирилися і знайшли порозуміння з тими, хто є поруч з нами, хто з нами проводить найбільше часу. Це наші рідні, близькі, друзі, знайомі, але також, можливо, часом колеги, колеги по роботі.
Ми бачимо, що також в сьогоднішньому Євангелії Господь нам наголошує на тому, щоб ми, щоб ми збирали наші скарби не тут на землі, де міль, хробаки, то все точать, і воно в кінці кінців нікому є не потрібне і нікому, нікому з цього немає ніякої користі. Останнім часом, на жаль, так виходить, що є дуже багато похоронів, на які, коли я мушу бути присутнім, щоб хоронити людей. І там є дуже такі гарні, глибокі тексти, коли ми читаємо, коли ми молимося, коли ми молимося Парастас, і там дуже багато мотивів, дуже багато текстів побудовані, побудовані саме на цьому мотиві, щоб не збирати собі скарбів тут, на землі, але дбати найперше про скарби, які ми можемо, які ми можемо зібрати на небі. І це є справді дуже важливо пам'ятати, пам'ятати в нашому житті, для того, щоб ми могли в цьому пості шукати цих скарбів. Для того, для цього ми маємо час, час Великого посту, для того, щоб зануритися в себе, зануритися в стосунки з Господом. Піст ми маємо для того, ми часом, ми часом від чогось відмовляємось, не знаю, найпоширеніше це від, не знаю, від м'ясних страв, від алкоголю, чи куріння, чи, чи соціальних мереж, чи якихось інших речей. Але ми найперше позбавляємося від того, що заважає нам будувати наші стосунки з Господом, що забирає наш вільний час, що не дає нам звернути уваги на нашого Господа. Ми, наша церква належить до східної традиції, до візантійської традиції. І у візантійській традиції було важливо, тому ми і маємо відмову від м'яса, щоб ми змогли спочатку опанувати наше тіло, а тоді вже могли працювати над нашим духом. Тому що ми не можемо перескочити цей етап. Якщо ми не можемо запанувати над нашим тілом, якщо ми не є панами, якщо ми не є господарями свого тіла, то нам є важко працювати з нашим духом. Нам є важко звернути речі, звернути нашу увагу на речі духовні. Нам є трошки важче тоді звернути увагу на Господа. Тому і церква нам пропонує цей піст великий, щоб ми змогли зануритися в своє серце, щоб ми могли більше часу провести в молитві. Але цей піст ми не можемо на нього дивитися як щось негативне. Ми не можемо робити цього, не можемо робити цього, не можемо робити іншого, не можемо їсти, не можемо пити, чи, чи ще якихось інших речей.
Але ми повинні дивитися на піст як позити-, на, як з позитивної точки зору. Це є можливість для нас більше присвятити часу молитві, більше присвятити часу читанню Святого Письма, більше часу присвятити розмові зі своїми рідними, більше часу присвятити читанню доброї літератури, якихось добрих книжок, щоб ми будували себе. Нам є важливо, щоб ми в часі Великого посту себе будували, стосунки з собою, з ближніми і з Господом, щоб ми в такий час могли боротися з нашими гріхами. Тому всім бажаю гарного, доброго, Богом благословенного часу Великого посту. Закликаю також всіх нас, щоб кожен з нас зробив собі якусь постанову в цьому Великому пості, для чого ми його здійснюємо. Чи ми, можливо, хочемо за когось чи за щось цей піст пожертвувати, чи, можливо, ми хочемо виробити в собі якусь ту чи іншу добру чесноту. До цього нас всіх закликаю, цього нам всім бажаю, вам і також собі, щоб ми справді добре, гарно, достойно і найперше з користю для себе, для свого духовного життя пройшли цей Великий піст. Слава Ісусу Христу!